10 найкращих книг про бізнес. Книга номер 1. Джейсон Фрейд і Девід Хенсон. Rework. Бізнес без забобонів. Rework стала настільною книгою для багатьох офісних працівників. Книга написана одним лайфхакером для інших. У Rework є відповіді на прості запитання, як почати свою справу, не звільняючись з попереднього місця, яка оптимальна чисельність співробітників компанії, чи потрібно прагнути до зростання компанії, навіщо розвивати бізнес, якщо і так все влаштовує, чи обов'язково планування, які помилки в бізнесі треба собі пробачати. Книга номер 2. Олег Тіньков. Я такий, як всі. Автор – мультимільйонер, засновник багатьох успішних проєктів, власник банку і дуже товариська людина Олег Тіньков. Частий гість на телебаченні, він охоче дає інтерв'ю і переписується в соціальних мережах. Я такий, як всі. Автобіографія з відвертою розповіддю про непростий шлях бізнесмена з початку 90-х років до наших днів. Номер 3. Гай Кавасакі. Стартап. Стартап – більш детальна розробка Rework. Гай Кавасакі пояснює, як зробити ідею реальною функціонуючою компанією. Книга призначена тим, кому набридла офісна робота і життя по кимось встановленим графіком. Якщо ви роздумуєте про фінансову незалежність і створення власного бізнесу, прочитайте «Стартап». Можливо, ви знайдете в ньому те, що зрушить довгі збори з мертвої точки. Номер 4. Айн Ренд. Атлант розправив плечі. Роман американської письменниці був опублікований в далекому 1957 році. Книга про те, як політика в США почала виступати проти монополізації ринків, висуваючи вимоги, близькі до соціалістичних. Процес охопив весь світ і почалася боротьба з бізнесом. На зміну вільній економіці прийшла планова. Країну поступово охоплює хаос. Всі спроби налагодити ділове життя за планом тільки погіршують становище. Номер 5. Джим Колінз. Від хорошого до великого. Від хорошого до великого – глибоке дослідження причин становлення успішних компаній і животіння невдах. Цю книгу перечитують. Видатні бізнесмени по праву вважають її шедевром. Номер 6. Наполеон Хілл. Думай і багатій. Рік виходу книги 1928. Проте принципи, закладені Наполеоном Хіллом, все ще актуальні. Автор працював над «Думай і багатій» майже 20 років. Він сумлінно збирав інформацію, спілкувався з багатьма бізнесменами, аналізував слово і події, щоб зрозуміти, чим успішний бізнес відрізняється від обивателя. Так чи існує формула успіху? Номер 7. Джордж Самуель Клейсон. Найбагатша людина у Вавилоні. Книга про прості істини і про те, як стати багатим. Все, що написав Клейсон, ми чули і читали 100 раз. Але знати і робити зовсім не одне і те ж. Запам'ятайте правила поведінки, що призводять до успіху. Практика показує, що дотримання порад автора призводить людей до дивних проривів в житті. Найбагатша людина в Вавилоні – збірник вивірених діалогів і реальних рекомендацій. Номер 8. Річард Бренсон. Бізнес в стилі Віргін. Автор – унікальна особистість, а його книга – неформальний курс по створенню бізнесу від мільярдера. У Річарда Бренсона є своя система, оригінальний погляд на розвиток компанії. Досвіду Бренсона можна довіряти, адже він став одним з найбагатіших людей в світі. Свіжий погляд на ведення справ. Номер 9. Роберт Кіосакі. Багатий тато, бідний тато. Ця книга вже стала легендою. Роберт Кіосакі розповідає про свій особистий досвід. Порада бідного тата, рідного батька автора, і тата багатого, батька друга дитинства Роберта. Порівнюйте і вибирайте. Номер 10. Дональд Трамп. Міркуй по-крупному і не гальмуй. Трамп дуже відверто демонструє свої прийоми ведення бізнесу. Він чесний, різкий і не залишає ілюзій щодо підприємництва. Дональд Трамп не намагається заспокоїти читача думкою, що успіху може домогтися кожен. Удача любить наполегливих і сильних. Ті, хто продовжують візуалізувати гроші, так і залишаються в полоні притаманних очікувань. Життя – це сувора гра, в якій перемагає той, хто вміє говорити «ні». Це були топ-10 найкращих книг про бізнес. Якщо вам подобається відео, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал та поставте, будь ласка, дзвіночок. Дякую вам за перегляд.